Добрий день, друзі! Як же було б добре бухгалтерам понад півтора року не думати про індексацію зарплати. Але у серпні 2024 року з урахуванням рекордного червневого індексу інфляції 102,2% для більшості працівників виникає право на індексацію. Якщо роботодавці не хочуть взагалі проводити індексацію, то корисно знати. Штраф від Держпраці за її непроведення складає дві мінімальні зарплати на момент виявлення порушення, тобто 16 тисяч гривень на сьогодні. І що важливо, за кожного працівника. Ложкою меда в цій ситуації є те, що у разі виконання припису Держпраці та усунення порушення, тобто якщо ви нарахуєте індексацію за весь період, штрафу не буде. Є також і адмінвідповідальність, але рішення за нею приймають суди. І там є додаткові умови, коли це порушення було вчинено та виявлено. Отже, друзі, радимо подивитися наше відео до кінця, буде багато цікавого. До речі, ФОПам не варто проходити повз цієї проблеми. Як і всі інші роботодавці, індексацію вони повинні проводити. Якщо ми знаємо базовий місяць працівника, можна визначити коефіцієнт та суму індексації. За першим варіантом, якщо оклади у 2024 році ще не підвищували, для ваших працівників базовим є грудень 2023 року. За другим варіантом, якщо оклади підвищували, то базовим стане місяць останнього підвищення окладу. Наприклад, у квітні працівникам, у яких оклади встановлені у розмірі мінімальної зарплати, ці оклади підвищили. Бо, як ви пам'ятаєте, з 1 квітня 2024 року розмір мінімальної зарплати збільшився до 8 тисяч гривень. Отже, для таких працівників базовим місяцем буде квітень. Незалежно від розміру зарплати, індексацію проводимо в межах прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який у 2024 році становить 3028 гривень. Частина зарплати, яка перевищує 3028, не індексується. Якщо працівник з повною зайнятістю відпрацював серпень повністю, то можна не рахувати самостійно суму поточної індексації, а скористатися даними таблиці. Наприклад, для такого працівника з базовим місяцем грудень 23-го сума індексації у серпні становить 130 гривень 20 копійок. Якщо базовий січень 24-го, сума індексації у серпні дорівнює 115 гривень 6 копійок.
А ось для тих працівників, кому підвищували оклади у березні та пізніше, індексації взагалі не буде. До речі, у серпні 24-го для більшості категорій працівників бюджетної сфери вперше виникло право на поточну індексацію. Щоб не індексувати зарплату у серпні, можна підвищити оклади з 1 серпня таким чином, щоб сума підвищення зарплати у серпні перевищила суму індексації, яка склалася у цьому місяці, тобто суму можливої індексації. І цей місяць стане новим базовим. Надалі право на індексацію може виникнути тільки на третій місяць після підвищення окладів. Взагалі-то варіантом не заморочуватися з індексацією і є підвищення працівникам окладів. А далі відповімо на популярні запитання. У всіх працівників підприємства базовим місяцем є грудень 23-го. Сума поточної індексації за серпень від базового місяця грудень 130 гривень 20 копійок. Чи можна всім підвищити зарплату на однакову суму 150 гривень? Відповідь – ні. Якщо у вас на підприємстві є тарифна сітка. А ось чому ні, про це читайте у статті нашого експерта Лілії Ушакової. Посилання на статтю залишимо під відео. Якщо ви не працюєте за тарифною сіткою, то це зробити можна. І серпень буде новим базовим місяцем. Друзі, підтримайте нас вподобайками. Ми готуємо завжди якісний контент. Нам не потрібна фінансова підтримка, ми не вимагаємо донати. Але ваша вподобайка – це наша наснага і натхнення. Ми зробимо ще більше для вас. Наступне запитання. А що буде, якщо в серпні оклади чи тарифні ставки підняти на суму, що нижча за суму індексації серпня? Дивіться, краще так не робити. Якщо в результаті підвищення окладу, чи ставки, чи розцінки розмір підвищення не перевищить суму індексації, яка склалася в місяці такого підвищення, у працівника з'являється право на так звану індексацію різницю і вже в базовому місяці, тобто в серпні. Нагадаємо, що таке індексація різниця. Індексація різниця дорівнює різниці двох величин. Першої – можливої індексації, що склалася в місяці підвищення окладу, і другої – розміру підвищення зарплати. Виплачувати індексацію різницю в розмірі, визначеному в місяці підвищення окладів, необхідно до наступного їх підвищення. Надалі, в умовах інфляції, до індексації різниці додається ще й поточна індексація. Тобто, підвищуючи зарплату на суму, що не перекриває суму можливої індексації, ви не тільки не позбавляєтеся від індексації, а й отримуєте головний біль.
Оклади на підприємстві востаннє підвищувалися у січні 24-го. У травні працівнику встановили постійну доплату. Чи зміниться базовий місяць? У цьому випадку базовим залишиться січень 24-го. Збільшення зарплати за рахунок установлення постійних надбавок чи доплат не впливає на базовий місяць. Оклади на підприємстві востаннє підвищувались в січні 24-го. В липні 24-го на місце звільненого працівника приймається інший працівник, який для нього буде базовий місяць. Для новачка базовим місяцем буде січень 24-го, місяць останнього підвищення окладу за посадою, на яку його прийнято. Місяць прийняття на роботу тут неважливий. Друзі, ще більше прикладів та відповідей ви знайдете у статті нашого експерта Лілії Ушакової. Посилання залишаємо під відео. Держстат оприлюднив індекс інфляції за липень 2024 року. Він становить 100%. Цей показник впливає на обчислення індексу споживчих цін, який ми рахуємо для цілей індексації наростаючим підсумком для вересня. Тож вже зараз можна сказати, нові базові місяці для індексації зарплати у вересні не з'являться. Тобто, якщо базові місяці березень, квітень і пізніше, то індексації у вересні не буде. А для базових місяців грудень 23-го, січень та лютий 24-го коефіцієнти індексації не зміняться. Вони залишаться на рівні коефіцієнтів, порахованих для серпня. Ну що ж, ось і все на сьогодні. Якщо ви не встигли поставити лайк, то ще не пізно це зробити. Будемо раді. Свої запитання пишіть у коментарях. Всім відповімо. До зустрічі на нашому каналі.